Христос воскрес! Що, москалики? Думали, Олька Дорошенко-Сагайдачна щезла? Вмерла? Ні, вона як Україна, вона не вмерла, вона тільки затаїлась на врем'я. Насправді то так, спершу був хворіла, потім був працювала. Працювала в обміннику, сиділа в пункті обміну зелених на зелені. Що можу сказати? Можу сказати, що народ у нас дуже креативний, але не дуже чесний. Одне, скажімо, обмотає свою тьощу скотчем, та ще каже, що приніс сепаратиста. І на перший погляд воно так і да. Бо воно зелене, як крокодил Гена, що лежить на газоні і його не видно, аж плямами йде такими, як камуфляж. І теж кричить: «Крим наш, ми за Путіна, Донецька республіка». Але як придивишся до нього так пильніше, а воно все ж таки тьоща. Люди, так не можна. Ви хочете дві радості в одному флаконі, і тьощі позбутися, і грошики получити. Пан Коломойський багатий, він багата людина, але він же не може за кожну тьощу заплатити викуп. Ну, люди, маєте ж совість? А ще люди так питають, вони питають, чи приймають зелених а, там надірваними, пошкодженими, потертими, пом'ятими, там, зі стертими номерами. Одвічаю, приймають, приймають. Тільки щоб треба, щоб був цілий портрет. Ну, щоб можна було його розпізнати потім. А це заодно і відповідь на питання, чи приймають з відбитими горлами. Зрозуміли, так? Добре. І ще деякі особливо одаренні питаються здати сепаратистів у Приватбанк. Люди! Ну подумайте трошки своєю головою. Кацап! У вікошечко каси він же не пролізе. Тому кацапів треба нести не в Приватбанк, їх треба нести в штаб. Наостаннє хочу сказати, що це класно. Бачити себе як такого крутого Джанго, мисливця за головами. Це ж кльово вбивати білих або там в'язати москалів і ще отримувати за це грошики, да? Два удовольствия в одному, да? Майже те саме, що тьощі позбутися. Але згадаємо, згадаємо, що Джанго став свободний не тоді, коли він став мисливцем за головами і почав отстрілювати білих за гроші, коли його добрий доктор викупив з рабства. А тоді, коли він весь побитий та понівечений, попиджений, сам втік з того рабства, звільнив свою жінку, перестріляв нахрін всіх работорговців, всіх рабовласників та спалив до хріна їхнє обійстя, до землі. Браття, сестри, не треба надто сильно покладатися на доброго доктора, що він прийде і нас викупить, а покладатися треба тільки на Бога і на себе. Христос воскрес! Воскресне Україна!